Ну, виходили, виїхали десь в другій годині ночі. Боялися виїхати, тому що не знали, розвідки не було, нічого не було. Не знали, дорога замінірована чи не замінірована. Ну, був у нас там такий подполковник, начальник ПВО. Поїхав перший, повів всю колону. Слава Богу, виїхали нормально. Ну, правда, були нюанси, на засади наривалися. Ну нічого, відбилися, доїхали. Побачили наш перший блокпост з українським флагом. Були нюанси після нас. Вже хлопці розказували, вже йшли і спотикалися тупо за трупи. Полягло багато.
Перший день, коли вийшла бригада, попередньо, що загинувших десь біля 150 чоловік і більше 300 поранених. Просто по телевізору тоді президент сказав, що всього загинуло 18 чоловік. Це не є правда. Багато ще навіть залишились там, їх вивезти не можуть тіла. Морг в лікарні в Артемівську, він був повністю забитий нашими двохсотими. Це не враховуючи місцевих жителів, які так само підривалися на фугасах, так само, які попадали під обстріли, так само і мирних жителів ми вивозили на евакуацію.
Реально, наша влада, ну, фактично для того, даже, щоб вивести хлопців, нічого не зробила. Якщо б один командир просто не взяв на себе відповідальність, не вивів хлопців, то був би наступний Іловайський котел.
Да. Ми просто не очікували, що ми будемо виходити.
Це...
У нас було два варіанти. Нам сказали, або ви тут, скажімо так, помрете, м'яко кажучи, або ви здаєте всю зброю і виходите по центральній дорогі на Артемовськ. Ми вибрали третій варіант. Ну і слава Богу. Одне мінус, що ми не змогли забрати всіх трьохсотих і двохсотих. Вони всі в лагері лишилися, бо не було техніки. Цю війну можна давно було вже закінчити, якщо би дали нам її закінчити. У мене любима фраза: «Умирати не страшно, страшно больно вмирати».
Тоді знову ж на вашу думку, чому це робиться?
Чому? Спитайте наших політиків. Це все гроші. Великі гроші. Наші генерали, так називаємо командири, штаба сектора ще за неділю, якщо не раніше, утекли з Дебальцева. І про це не раз говорилось, що буде котел. Ну що зробити? Така влада.
Далі, якщо ми нічого не будемо самі робити, то далі буде тільки здавання території поступово, тому що воно все до того йде. Так як ми бачимо, так як ми їздимо по цих, то просто здавання території і знищення саме таких патріотів, як то молодь. Треба вже якісь приймати кардинальні міри, тому що терпіли, дуже багато вже терпіли.
І зараз очередний раз вже видно, що знову ніхто не зважає ні на кого, ні на смертя, які гинуть люди, ні на що. Вони знову набивають свої кармани, знову незрозуміло про що домовляються. І просто вже, я думаю, що вже вистачить, треба вже щось робити. І відкрито обманюють людей. Замовчують ту правду, яка там була, тих загибших, скільки там є, тих трьохсотих, скільки там було, двохсотих.